Презентація чеснометра. Результати моніторингу депутатів Верховної Ради громадянський рух «Чесно» оприлюднив у Івано-Франківську. Упродовж півроку громадські активісти перевіряли народних обранців за критеріями доброчесності. Їх узгоджували у результаті відкритих дискусій. Для цього організатори залучали експертів, юристів, психологів та журналістів. Основні принципи доброчесності – відвідування народними обранцями пленарних засідань, робота у парламентських комітетах та голосування власною карткою. Також активісти «Чесно» з'ясовували політичні вподобання депутатів і їхню причетність до корупції.
Загальна картина, чесно кажучи, така. Формально три народних обранці відповідають цим мінімальним критеріям доброчесності, а насправді із цих трьох уже два а, а, зразу після публікації двох поставили під сумнів. І залишився один кандидат, це Лановий, який пропрацював в парламенті там всього місяць з чимось і не встиг набратися там якихось невідповідностей.
За підрахунками представників «Чесно», найпоширенішим порушенням виявилася відсутність депутатів на робочому місці. Відтак їхніми картками голосують їхні фракційні колеги.
Майже всі народні депутати не голосують особисто, при цьому порушують Конституцію України. Також дуже поширеним були це певні корупційні діяння, і так само було дуже поширена це участь в різних бійках, ми бачили це як порушення прав людини.
Ознайомитися з чеснометром усі бажаючі мають змогу на відповідній веб-сторінці. Результати аудиту чинних нардепів громадські активісти мають намір презентувати у інших регіонах України. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.